Так, то королівський і караманівський президент. Це наш Вася Довгий. <coughs> Вася Довгий, він багато саджанців немає, теж дворічний. Тут з ним витягнемо, покажемо. З ним теж тут ніяких питань по кореневі нема. Привіт. Дворічні саджанці. Є такі. Є такі ось <coughs> коренева нашого Васі. Так. Теж зараз буде підчищатися і є, іди сюди. Є сорт Барбакан. О. Корні не миті, корні ось. Барбакан двохрічний. Сюди таку покажу. Весь в сережках. <coughs> Зараз теж буде все обрізатися, підчищатися, готуватися і відправлятися. Так що всі, хто хотів, всі, хто замовив, на днях буду розсилати. І привитий на медвежому горісі ще є трошки, теж будемо відсилати. Все. Всім пока.